Вітаю всіх на своєму каналі. Продовжуємо розповідь про Донський фронт в Сталінградській битві. Станом на 12 листопада 1942 року Донський фронт займав рубіж оборони загальною довжиною 181 км та прикривав три важливих напрямки. На Сиротинському напрямку проти військ 65-ї армії діяло 6 дивізій. Німецькі 44-та, 376-та та 384-та піхотні дивізії, а також румунські 1-та кавалерійська, 13-та та 15-та піхотні дивізії. В оперативному резерві знаходилося до 70 танків зі складу сил 1-ї танкової румунської дивізії, однак вони активності не проявляли. Щодо артилерії, <clears throat> вона була представлена штатними підрозділами та частинами згаданих з'єднань, а також тут діяло до 5 дивізіонів зі складу 59-го та 433-го артилерійських полків резерву головнокомандування. Загалом протягом першої декади листопада радянська розвідка помітила на цьому рубежі дію 43 артилерійських батарей, в більшості з яких було по 3 гармати. Також тут діяло 37 мінометних батарей. На цьому рубежі противник намагався проводити розвідку боєм, максимально використовуючи для цього одну-дві роти піхоти, проводив посилення рубежів оборони, а також проводив бої за селище Мілоклєцьке, в яких ніс важкі втрати. Його авіація проводила розвідку боєм невеликими силами, групами літаків від 3 до 5 машин, проводила удари по бойовим порядкам та найближчим тилам 65-ї армії. Серед всіх проведених БШУ можна виділити удар 8-9 листопада 1942 року, коли 28 юнкерсів на 5 днів вивели з ладу переправу в районі селища Затонський. Перейдемо тепер до 24-ї армії. На Вертячському напрямку, який вона прикривала, противник зосередив сили 113-ї піхотної дивізії, 76-ї піхотної дивізії, 536-го піхотного полку 384-ї піхотної дивізії, а також 120-го механізованого полку та двох батальйонів саперного та мотоциклетного зі складу 60-ї моторизованої дивізії. Наявні на цьому рубежі 70 ворожих танків активності не проявляли. Щодо артилерії, то окрім штатних полків дивізійної артилерії, вони також були представлені чотирма дивізіонами зі складу 46-го та 433-го артполків РГК, двома-трьома дивізіонами 37-го зенітного артилерійського полку і двома-трьома дивізіонами мінометів зі складу 53-го хімічного мінометного полку.
Дії противника на даному рубежі були схожі до дій проти військ 65-ї армії, однак тут вони мали ще меншу активність. Дії авіації полягали в проведенні повітряної розвідки та незначних нальотах малими силами на бойові порядки та найближчі тили 24-ї армії. Особливістю Городищенського напрямку, який прикривали війська 66-ї армії, була наявність тут 14-го танкового німецького корпусу у складі 50-ї механізованої дивізії без двох батальйонів, 3-ї механізованої дивізії та 16-ї танкової дивізії без одного батальйону. Загалом танків налічувалося 110-140 одиниць, однак переважна більшість техніки 3-ї механізованої та 16-ї танкової дивізії діяла на Сталінградському фронті. Окрім штатних 3-го, 16-го та 160-го артполків у складі згаданих з'єднань, тут також діяло до 4 дивізіонів 65-го та 46-го артполків РГК та 2-3 дивізіони 53-го хімічного та 733-го мінометних полків. На Городищенському напрямку противник активності не проявляв, вів обмежений артмінвогонь на окремих ділянках, посилено зміцнював оборону зайнятих рубежів та чинив невдалі спроби вести розвідку боєм невеликими силами автоматників. Його авіація тут проводила повітряну розвідку та невеликими силами авіанальоти на найближчі тили і бойові порядки 66-ї армії. Щодо втрат противника. В діях проти Донського фронту в період з 1 по 10 листопада 1942 року він втратив тут 1254 чоловіки вбитими і пораненими, 73 кулемети, 22 міномети, 18 протитанкових гармат та 10 польових. У зазначений період найбільші втрати понесла 3-я моторизована дивізія – 235 загиблих і поранених. Найменші втрати були у складі 44-ї піхотної дивізії – 50 загиблих. Загалом же в цей період було розформовано 5 піхотних батальйонів, 2 із них у складі 76-ї піхотної дивізії. Уцілілий склад розформованих батальйонів пішов на поповнення інших частин німецької та румунської армій. Загалом же станом на 12 листопада проти військ Донського фронту діяли сили 5 корпусів, в тому числі одного танкового, та 12 дивізій, 4 артилерійських полків РГК, 4 мінометних полків РГК, а також 200-300 танків. В наступних випусках ми поговоримо з вами про протиповітряну оборону Донського фронту, його танкові та гвардійські мінометні частини, ознайомимося із журналом бойових дій армії Донського фронту, рівнем його втрат станом на середину листопада 42-го року. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і перегляди. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал.
Не забуваємо підтримувати нашу армію і наших захисників. Номери банківських рахунків моїх друзів-волонтерів ви бачите в описі під цим відео. Зичу кожному з вас гарного продовження дня і переможних новин з фронтів нової сучасної війни. Слава Україні і на все добре!